В американських елітах зростає невдоволення президентом Зеленським, і США підбирають йому заміну.
Просто зараз Україна знаходиться в епіцентрі політичної кризи, яка може призвести до зміни влади. Чутки про відставку Володимира Зеленського та прихід Валерія Залужного набувають все більшої конкретики. А тому говори говорять і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Захід знайшов заміну Зеленському. Правда чи чергове російське ІПСО? Зміна ставлення до нинішнього президента України, що стоїть за цими процесами? Чи є заміна президента внутрішньоукраїнською необхідністю чи результатом зовнішнього тиску? І якщо замінять президента, то на кого і які наслідки чекають країну? Підписуйся на канал та ставай його спонсором, як ось ці шановні Ілля Поліхович та Анна Дендеберова отримують мегареспект, а ти – початок відео.
Дивишся на обличчя Зеленського чи там інших очільників його команди, це не вони не переймаються там долею своїх співвітчизників, безпекою країни. Вони в першу чергу переймаються власною безпекою, тому що їм рано чи пізно доведеться відповідати за ті злочини, які були здійснені під їхнім керівництвом.
Як все починалось? А починалось все зі звільнення Залужного з посади головнокомандувача З С У у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Офіційно це було перезавантаження, неофіційно – усунення конкурента.
Президента Зеленського десь є та червона лінія. Ця лінія називається «Наступні вибори». І він все одно оцінює, з ким він буде на них конкурувати. Обмежене коло конкурентів. Це, ну, неконтрольований ним Залужний і достатньо близький до нього. Так.
Бо навіть зараз популярність Залужного залишається високою, близько вісімдесяти відсотків довіри, тоді як рейтинг Зеленського впав до тридцяти двох, за даними соцопитувань КМІС.
A situation where we haven't had elections in Ukraine, where we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at four percent approval rating.
Маємо ситуацію, коли в Україні не було виборів. В Україні, по суті, воєнний стан. І український лідер, хоча мені й неприємно це говорити, але рейтинг його підтримки впав до чотирьох відсотків.
Не дивно, що його призначення послом до Великої Британії сприйняли як почесне заслання, а не підвищення.
Валерій Федорович, я не думаю, що йому, можливо, там сильно комфортно.
А ось потім зовсім недавно з'явились новини про таємні переговори в Альпах, де, за даними російської розвідки, обговорювалась заміна Зеленського на Залужного. Як кажуть по російському брехунцю, на курортах в Альпах масони вирішували долю України. Україну представляли Андрій Єрмак, Кирило Буданов і сам Залужний.
Західні партнери США та Велика Британія ніби вважали, що питання відставки Зеленського назріло.
Зеленского убирают. Сегодня в Альпах прошла секретная встреча, на которой США и Британия обсуждали замену Зеленского. Тайная встреча, по данным службы внешней разведки, проходила с такими украинскими чиновниками, как Ермак, Буданов и экс-главком Залужный. Именно Залужного теперь хотят выдвинуть на пост президента.
Чи варто вірити російським джерелам? Не обов'язково, але коли The Economist і Bloomberg почали цитувати ці дані, стало зрозуміло, інформаційна кампанія запущена.
Чи готовий Зеленський йти у відставку? Ну, він говорив: я готовий піти, якщо Україну візьмуть в НАТО, але розцінюю таку заяву як політичну. Що ж буде насправді, ми скоро, друзі, побачимо.
Чому саме Залужний? Бо Залужний – це символ надії. За два роки повномасштабного вторгнення, коли все довкола валилося, він стояв як скеля. Він не був політиком, він був військовим. Його руки не заплямовані величезними корупційними скандалами, як мінімум поки що, як мінімум про них ми знаємо мало. І коли влада постійно змінювала обличчя і правила гри, він просто робив свою роботу. Для багатьох він став тим батьком, який не віддає своїх дітей на поталу.
Ти і він, і я, батько наш Залужний, Зе Се У сім'я.
Його військовий досвід, це Київська операція, харківський контрнаступ, зробив його національним героєм. Тим паче, що він не зовсім чистий політик, що додає йому довіри на тлі скандалів у нинішньої влади. З іншої сторони, Зеленський майже втратив довіру повністю. За ним стоять корупційні скандали, такі як розкрадання на фортифікаціях тільки в Харківській області близько двохсот мільйонів гривень. Також скандал з дронами і самозакупівлі за завищеними цінами.
Маски скинуто. Стало очевидно, що для Зеленського захист твоїх корумпованих друзів, як то Чернишов і Міндіч, важливіший, ніж безпека країни.
І також не потрібно забувати про зовнішній тиск та управління, так як вся економіка України так чи інакше тримається на євро чи доларах.
Економіка України без іноземного фінансування існувати не може. Ну, слухайте, ми в такому режимі живемо з вами з двадцять другого, з двадцять другого року. З двадцять другого року, двадцять третій, двадцять четвертий. Нам наші партнери щороку давали сорок мільярдів доларів тільки макроекономічного фінансування, для того, щоб ми перекривали свої соціальні потреби.
І ось тут Є С затримав мільярди євро через невиконання антикорупційних реформ. Європа, ніби вичікуючи, притримала мільярдні транші, пояснюючи це невиконанням Україною трьох з тринадцяти пунктів, що стосувалося боротьби з корупцією. І на цьому фоні просрочений термін повноважень президента, який став предметом обговорень навіть у європейських кулуарах, це вже не просто юридичний казус, а важкий дипломатичний камінь на шию Зеленського.
Трамп погано все-таки ставиться до Зеленського з часів дев'ятнадцятого року, в тому числі через там низку скандалів, які були пов'язані е, якби із загрозою його імпічменту.
Як ми пам'ятаємо, новий президент Америки Трамп не зовсім хотів зустрічатись з Зеленським свого часу і навіть не запропонував йому обід, коли той з ним посварився. В американських кулуарах сміялись над костюмом Зеленського.
Uh, I will wear costume after this
А, з приводу костюма, коли він передягнеться вже з форми на костюм.
І, звичайно же, нам пофіг, але Путін, з яким ми воюємо, не визнає легітимність Зеленського після двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. А це, я нагадаю, формальний кінець терміну президента Зеленського. Ну і, звичайно же, постріл самому собі в коліно від Зеленського, а саме помилка з НАБУ.
Детективи НАБУ ем, нарешті сягнули таких глибин, таких нутрощів королівського двору, що осмілились почати історії по виробництву дронів. Виробництво дронів у нас зараз це дуже дорого, це дуже багато грошей, це
І дуже неконтрольовано.
Це була така спроба приручити антикорупційні органи, яка викликала лють Заходу. Зеленський не зрозумів, що НАБУ і САП контролюються Є С та США. Його спроба їх підкорити стала фатальною помилкою, та й в самій країні це визвало картонний майдан. На фоні слухів про те, що солдатам не буде зарплати, а суддям її підвищують за одне засідання, теж для президента мало позитиву. Поки Зеленський борсається з НАБУ, західні медіа називають це трагічною помилкою і паралельно тиражують вирізки з фотосесій Залужного для модного журналу Vogue. Здається, саме тут і починається його передвиборча кампанія.
Я вже його кілька місяців зустрічаю, тільки не на цій обкладинці, а я уважно слідкую за його публікаціями, які явно виходять за функціонал посла. Пан Залужний міркує на геополітичні теми, пан Залужний міркує на теми національної ідентичності, як в даному разі. Розповідає про десять уроків. Тобто ми бачимо, що пан Залужний є дуже активним в такій от довкола політичній діяльності.
Політологи стверджують, що Залужний дуже популярний, бо не замішаний у значних корупційних скандалах, або про це поки що ніхто нічого не каже. А от ситуація з НАБУ президента була створена, щоб витягнути всі ж скелети зі шафи Зеленського і змусити його піти. Це не дивно, що він тримається за крісло, бо спокійно на пенсію його навряд чи відпустять. Цікаво, що ця ситуація з НАБУ, яка ледь не вартувала євро поваги, стає ідеальним фоном для відставки Зеленського, бо, на жаль, він не зрозумів, що операція НАБУ контролюється Заходом. Його, як то кажуть, підставили, а він купився.
Від колишнього головнокомандувача Збройних сил України, посла України в Великій Британії Валерія Залужного. Він говорить про те, що світовий порядок, який сформувався після Другої світової війни та розпаду Радянського Союзу, безапеляційно нині руйнується. Війна в Україні стала чи не останнім ударом в основу старого світу та остаточно поставила крапку в його існуванні.
Як же Залужний може стати президентом? Ну, звичайно же, перемогти на виборах через потужну виборчу кампанію. І це найбільш очевидний і легітимний шлях. Рейтинги довіри до Валерія Залужного серед українців залишаються надзвичайно високими, що робить його дуже сильним кандидатом. Його імідж героя війни, який не заплямував себе політичними інтригами і корупцією, є потужним козиром. Як це може виглядати? Залужний, ймовірно, сформує власну політичну партію або приєднається до існуючої, можливо, навіть об'єднавши зусилля з іншими впливовими фігурами. Його кампанія буде акцентувати увагу на патріотизмі, боротьбі з корупцією, відновленні країни та, можливо, на новому підході до ведення війни.
Фото Валерія Залужного у діловому костюмі стали <clears throat> темою для мемів та обговорення в соціальних мережах, а також спровокували низку саркастичних коментарів. Деякі користувачі назвали світлини занадто пафосними, ніби він намагається показати уявній колишній, кого вона втратила. Інші ж іронічно називають генерала у відставці «наша красотуля».
Також він може прийти до влади через Майдан або масові протести. Цей сценарій є менш ймовірним, але не виключенням з історії. Якщо соціальна напруга в країні зросте через корупційні скандали, економічні проблеми або невдоволення діями влади, це може призвести до масових протестів. В умовах затяжної війни такий розвиток подій може бути дуже небезпечним. Залужний як фігура з високою довірою може стати лідером, навколо якої об'єднаються невдоволені маси, що в результаті змусить чинну владу піти у відставку. Чому це можливо? Ситуація з НАБУ та інші корупційні скандали створюють ґрунт для невдоволення. Якщо Зеленський і його команда не зможуть ефективно вирішити ці проблеми, а також забезпечити стабільну фінансову підтримку від Заходу, це може стати каталізатором для протестів.
Я вам казав, хлопці, зупиняємося, у нас новий президент. Новий президент. Він сказав, ніякої корупції, все поборемо. Кажу то, чого, ну, мало хто взагалі в країні знає. Ці гроші Стягувалися в Київ і складалися отут недалечко, під Києвом, в ангарі. Уявляєте? Ангар грошей, не гараж, а ангар. І ми коли казали, не будемо платити на митниці, в податковій, вони кажуть, ні-ні, ви будете платити, бо ті зараз поміняються з Петром Олексійовичем. І все. Як ви думаєте, скільки пробочка була?
Скільки?
Два місяці. Ми всі чекали два місяці, поки ця пробка або взагалі все зупиниться, скажуть, все, ніхто не платить, корупції стоп, стягнень нема, обілечування нема, ні на митниці, ні на податковій, на, на скрутках, на кредитах, все. Ми ж чекали цього, всі підприємці. І через два місяці ріка полилася. Шлагбаум, як Дніпровська ГЕС, чи яка, ну, Каховська ГЕС прорвала.
Тобто він систему не зруйнував.
А знаєте, який результат?
М.
Плюс двадцять відсотків. Ми, ми взагалі все офігели.
Також можливий технічний прихід до влади за згоди еліт і західних партнерів. Цей сценарій, схоже, і обговорювався на альпійському курорті. В умовах, коли легітимність чинного президента під питанням, як через просрочені терміни повноважень, так і через міжнародні скандали, західні партнери можуть змусити українську владу до перезавантаження. Як це може статися? Може бути укладена негласна домовленість між ключовими політичними гравцями в Україні та їхніми західними кураторами. Залужний може бути призначений на якусь ключову посаду, наприклад, прем'єр-міністра, з розширеними повноваженнями, а потім у разі проведення виборів він матиме потужну підтримку для перемоги. Це дозволить зберегти видимість легітимності та уникнути політичного хаосу.
Сьогодні це від Залужного.
Я вас запевняю, я скромнішої людини, ніж Валерій Федорович, не зустрічав.
Але Залужний, як то кажуть, буде керованим президентом. Деякі аналітики висловлюють думку, що Залужний, будучи тісно пов'язаним із західними структурами та перебуваючи на посаді посла Великій Британії, може стати зручним і керованим лідером для США та Британії. У цьому випадку його прихід до влади буде вигідний не лише для українців, які вбачають в ньому сильного лідера, а й для Заходу, який зможе ефективно контролювати його дії. Його минуле як військового та можливий компромат можуть стати інструментами впливу на нього, що забезпечить його повну лояльність і виконання всіх домовленостей.
Well, we have a situation where we haven't had elections in Ukraine, where we have martial law.
Маємо ситуацію, коли в Україні не було виборів. В Україні, по суті, воєнний стан.
А що ж буде з Україною? Ну, давайте спочатку про оптимістичний прогноз. По-перше, це зменшення корупції, бо військові не терплять депутатів-крадіїв, хоча самі військові теж раді відгризти собі шматочок.
Ну ясно, що коли прийде військовий, то це буде ефективніша армія. Якщо в умовах двадцять другого року Залужний зміг навести відносний порядок, то тепер і годі думати. Ну звісно ж, відновлення довіри Заходу і постачання озброєнь само собою. Песимістичний прогноз такий – це жорстока мобілізація, можливий призов з вісімнадцяти років, війна затягнеться, бо Залужний – це не мирний переговорник. І ясно же, повна залежність від США та Є С.
Білий дім вимагає від Києва зменшити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років.
Україна має ухвалити непрості рішення про подальшу мобілізацію, але це необхідні рішення.
З вісімнадцяти років на фронт. С Ш А закликали Україну знизити мобілізаційний.
Сценарій зміни влади все більш реальний. Залужний має популярність, досвід і підтримку Заходу, але чи зможе він змінити систему, чи стане новим лідером, чи просто лічильником для війни? Українцям варто готуватись до змін, але яких мирних чи більш драматичних, питання залишається відкритим. Але сарказм бік, бо ситуація виглядає так, ніби термін президентства Зеленського вже просрочений не тільки в очах Путіна, але й наших західних партнерів, хоча юридично ще, звичайно, ні. Захід, схоже, готує ґрунт для заміни Зеленського. Залишається лише питання, як це відбудеться і на кого. Може, через потужну виборчу кампанію, під час якої Залужний буде майстерно грати роль національного героя, або, що менш ймовірно, через черговий майдан, який завжди виникає, коли суспільству потрібен зручний привід. Чи, можливо, це просто буде правильне голосування, де виборці, втомившись від невизначеності, просто беруть стабільного кандидата, бо й справді, якщо не Зеленський та Залужний, то за кого ви зараз будете голосувати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Очевидно, що Залужний є фаворитом для Заходу, його вже, так би мовити, приміряли на роль президента, хоча Захід ніколи не робить ставку лише на одну людину.
Було опубліковано повідомлення про те, що команда Трампа веде таємні перемовини із Порошенко та Тимошенко. Цю інформацію підтвердив і Веніславський, це депутат від «Слуг народу». В команді Порошенка і Тимошенко цю інформацію спростовують. Але вже буквально другого дня, в п'ятницю, з'явилося повідомлення про те, про це писали у виданні ен ве, що нібито Юлія Тимошенко може стати спікером Верховної Ради для того, щоб потім обійняти посаду президента України. Але не через вибори, а вона буде тимчасово виконувати обов'язки президента України.
Але тут і криється головна іронія. Чи зміниться щось для України? Чи дійсно Залужний буде самостійним президентом, чи просто керованою лялькою, як кажуть військові кореспонденти? Схоже, Зеленський просто потрапив у пастку з НАБУ, і це стало частиною масштабного плану з його усунення. Захід, мовляв, прийшов до висновку, що домовленості по новим кредитам має підписувати людина, в легітимності якої ні в кого не буде сумнівів. А ця легітимність, схоже, бути досягнута через Залужного. Треба бути дуже наївним, щоб думати, що така ротація верхівців влади України принесе Україні швидкий мир.
Просто людям влаштували вибори без вибору. Лялька інша, а ляльководи ті ж самі. До речі, мир могли таки підписати, але Арахамія заявив, що прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон, який прибув тоді до Києва, порадив Україні нічого не підписувати і просто воювати з Росією.
Більш того, коли ми повернулися зі Стамбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати і давайте будемо просто воювати.
Краще, напевно, не стане, просто всі ресурси кинуть на війну. Т Ц К, напевно, взагалі дадуть повну свободну дію, почнуть мобілізувати з вісімнадцяти років та мобілізувати жінок. Таких президентів для миру не ставлять. А на цьому в мене все. На добраніч.